Сергій Сергійович, а що ви робите?
Ой, Арішка, а може, ти хочеш смачної кави?
Ні, я б лучше щось поїла.
Ой, тоді давай секундочку, я тут себе обслужу.
Будь ласка, піднесіть вашу кредитну картку. Будь ласка, дочекайтесь підтвердження.
Ми зараз дочекаємося підтвердження.
Угу.
Це недовго. Галочка пішла, кава готується. А що ти хочеш? Це теж снековий автомат. Тут можна щось смачного розжити.
Ну, можна хот-дог.
О, ти любиш великі сосиски? Диви, яка вона там вистрелює прямо з неї.
Да. Ну, можна якраз її.
Її, да?
Да.
Ах, ну даю, Арішка, звісно. Так, дивися, щоб снеком користуватися, ми оплачуємо.
Ага. А, це ж то, теж термінал Nayax.
Так, і вибираємо у нас значок 43.
Угу. І тут.
Нажимаємо 43. І я з кавою, а ти із великою сосискою. Зараз вона. Та ти що, ще б тобі бонусом, диви, чуть би не випало.
Да, і тепер тут. Ну, <laughs> чуть-чуть не випало. А як вона тут відкривається?
О, бери на себе, бери, бери. На себе. Оп, доставай. Смачного.
Дякую.
Ходімо далі.